Вітаю вас, друзі! В цьому відео хочу поговорити з вами про дуже актуальну проблему – це відключення електроенергії. І як в таких умовах ми маємо друкувати, що ми можемо зробити, як оптимізувати процеси і так далі. Перед вами Ender 3 V3 SE від Creality. Цей принтер зі мною вже близько 3 місяців, з ним я познайомився з друком, він вже і ламався, і я його вже <clears throat> встиг полагодити. Даний принтер працює на зараз справно, працює через безперебійник, час його автономної роботи без електроенергії 3,5 години. Наступний принтер Bambu Lab P1S. Це новий принтер, який нам задонатили. Даний принтер коштує значно дорожче, ніж принтер від Creality, але він має свої переваги. По-перше, даний принтер може друкувати в 3 рази швидше, ніж принтер від Creality. Якість принтера від Bambu Lab теж значно вища, ніж у Creality. І коли ми говоримо про відключення електроенергії, дуже важливо розуміти, скільки споживає наш 3D принтер. Наприклад, принтер від Creality під час роботи споживає в середньому 125-135 Вт. Під час нагріву столику, тобто перед друком, принтер споживає 350 Вт протягом 4 хвилин, поки не нагріється наш стіл. Принтер від Bambu Lab під час роботи споживає в середньому 135-140 Вт, а під час нагріву столу даний принтер споживає 950 Вт. Це досить немало, і під час вибору безперебійника ми маємо це враховувати. І важливо, що на принтері від Creality стіл нагрівається приблизно 3 або 4 хвилини плюс-мінус. Стіл нагрівається до робочої температури на принтері Bambu Lab приблизно за 30-40 секунд, друзі, що значно швидше. Тому, відштовхуюсь від даних, що нам потрібно, щоб наш безперебійник у випадку з принтером Bambu Lab міг переварити потужність 1000 Вт, а в варіанті від Creality максимальна його потужність має бути 350, бажано брати трохи з запасом 400 Вт. Далі, нам потрібно зрозуміти, скільки часу автономної роботи наш принтер має забезпечувати. Точніше, скільки часу автономної роботи має забезпечувати безперебійник для нашого принтера. І в такому випадку ми беремо середню споживчу потужність нашого принтера, наприклад, у випадку з Ендером це 130 Вт, у випадку з Bambu Lab це 145 Вт.
Якщо ми хочемо, щоб наш принтер працював 10 годин, ми маємо 130 помножити на 10, отримуємо 1300 Вт годин ємності. Тобто в даному випадку наш акумулятор повинен мати ємність 1300 Вт годин або 1,3 кВт годин для того, щоб забезпечити близько 10 годин роботи без електроенергії. Але також слід враховувати, що безперебійник, який буде живити наш 3D принтер, він має коефіцієнт корисної дії далеко не 100%. У кращому випадку близько 80-85%. Тому нам потрібно дану ємність ще помножити на 0,85, і ми отримаємо той час автономної роботи, який забезпечить наш акумулятор з безперебійником нашому принтеру. Добре, ми з'ясували, як нам потрібно розрахувати час автономної роботи. Далі давайте вже поговоримо більш предметно про те, як живляться і як будуть живитися мої принтери. Принтер від Creality зараз працює від ось такого ДБЖ. Це комп'ютерний старенький ДБЖ, він може переварювати 400 Вт в піку, тобто під час нагріву стола на принтері він витримує це навантаження і собі спокійненько працює. Далі. До цього ДБЖ під'єднаний акумулятор літій-залізофосфатний. В одному з моїх попередніх відео є процес його збірки. Даний акумулятор забезпечує 3,5 години автономної роботи нашому принтеру. Але тут слід враховувати важливий нюанс, що зарядний пристрій даного ДБЖ дуже слабенький, потужність зарядки близько 1,5 ампери, і щоб зарядити ось такий акумулятор, його напруга 12 вольт, ємність 30 ампер годин, нам знадобиться близько 15, а то й більше годин, щоб зарядити цей акумулятор відповідно до 100%. Тому мені доводиться дозаряджати акумулятор додатково через роз'єм XT60. Я це роблю за допомогою ось такого зарядного пристрою. Він може видавати 15 А на канал, і мені цього достатньо, щоб за 2 години до 100% зарядити акумулятор. Наступне, що ми маємо оптимізувати, це об'єм друку. Наприклад, ми знаємо, що даний принтер зможе працювати 3,5 години в режимі без електроенергії, а значить, нам потрібно нарізати файли, наші моделі не мають перевищувати по часу друку 3,5 години. Бажано ставити трішечки менше файлів для того, щоб не розряджати наш акумулятор в нуль. І для того, щоб мати якийсь певний запас по ємності нашого акумулятору. Переходимо до наступного принтеру. Він вже споживає близько 1000 Вт під час нагріву столу, і наш ДБЖ має переварювати таку потужність. В моєму випадку стоїть ось такий комп'ютерний ДБЖ від APC.
На 1100 вольт ампер, його максимальна потужність 660 або 690 Вт. І як не дивно, під час нагріву столу даного принтера ДБЖ пищить, але продовжує працювати. Тобто він вивозить короткотривало таке навантаження. В ньому встановлено два свинцево-кислотних акумулятори напругою 12 вольт, ємністю 7 Ах. З'єднані ці акумулятори послідовно, тобто напруга 24 вольт. І від даного ДБЖ наш 3D принтер може працювати близько однієї години без електроенергії. Звісно, цього нам дуже мало. Подивіться, як прикольно він працює. І що ми можемо в такому випадку зробити, це поміняти наші акумулятори на більш якісні, наприклад, літій-іонні або літій-залізофосфатні. При тих самих габаритах, як ці акумулятори, літій залізофосфатний може мати в 2-2,5 рази більше ємність, літій-іон навіть в 3 і більше разів може мати ємність. Тому в цьому відео ми будемо додавати ємності нашому безперебійнику для того, щоб наш принтер міг працювати хоча б 3,5 години. Ось така кількість деталей буде відправлена у смітник через те, що в нас відключали електроенергію і принтер не міг, точніше безперебійник не міг забезпечити необхідну автономність. Перші рази я друкував по 3 корпуси. На це уходило приблизно 8,5 години, відповідно, стільки часу принтер не міг працювати. А потім я ставив по два корпуси, і потім вже навіть по одному, і, коротше, виявилося, що наші відключення світла будуть регулярними і постійними, тому ми маємо забезпечити автономну роботу, щоб уникнути ось таких відходів, а також уявіть, скільки часу було витрачено на цей друк, який буде в результаті викинуто у смітник. Я вважаю, що час тут найважливіший фактор. Добре, давайте зробимо посилену акумуляторну батарею для нашого безперебійника. Хочу зауважити одну важливу деталь. Я показую ті безперебійники, які в мене вже є в наявності. Повірте, це далеко не кращі варіанти для того, щоб довготривало живити принтери. Є іще наступний момент, що дані безперебійники розраховані на роботу, наприклад, 15 хвилин, півгодини. А ми плануємо живити наш принтер близько 3 годин. І це може негативно впливати на внутрішні компоненти, точніше на їх охолодження. В різних безперебійниках це відбувається по-різному, і деякі безперебійники з точки зору охолодження доведеться допрацьовувати, тому це теж слід враховувати. Але В нашому випадку у нас є ДБЖ, який вивозить довготривалу роботу, це я перевіряв. Як ми бачимо, у нас виведений роз'єм, через який я під'єднував додатково джерело живлення для того, щоб продовжити час автономної роботи. І так само, наприклад, можна зробити додатковий акумулятор, вирівняти напругу на акумуляторі, який в самому безперебійнику і який ми будемо під'єднувати. І таким чином ми збільшимо час автономної роботи нашого принтера. Акумулятор для безперебійника, який буде живити наш 3D принтер, будемо збирати на елементах типу розміру 21700 Samsung 50E. Їх фактична ємність 4700 мА приблизно. Ємність кожного елементу вже перевірена. Значить, якщо ми говоримо про 24-вольтовий акумулятор, то в такому випадку нам може підходити літій-іон, оскільки напруга 7S літій-іонного акумулятору буде дорівнювати приблизно напрузі нашого свинцево-кислотного акумулятора. І це не нова тема, нерідко 7S акумулятори, наприклад, LG Chem пакети або якісь інші літій-іонні елементи використовують в безперебійниках, тому що їх напруга підходить під ці завдання. Наш акумулятор матиме конфігурацію 7S3P, тобто 7 послідовно 3 паралельно, і ємність такого акумулятора складає приблизно 14,1 Ах. Середня напруга нашого акумулятора складатиме 25,9 В. Для того, щоб дізнатися його ємність в ватт-годинах, ми маємо його ємність в ампер-годинах помножити на середню напругу. 14,1 множимо на 25,9, отримаємо 365,2 Вт-години. Наступне 365 Вт-годин – це ємність акумулятора, її потрібно поділити на середнє навантаження нашого 3D принтера, це 140 Вт, і ми отримаємо 2,6 годин. Тобто 2,6 години має працювати наш 3D принтер від такого акумулятора, але ще не забуваємо коефіцієнт корисної дії нашого безперебійника. Тому 2,6 множимо на 0,8 і отримуємо 2 години автономної роботи. Взагалом наш принтер працюватиме 3 години без електроенергії, і як ми цього досягнемо, дізнаємось пізніше. Але перед тим, як зібрати наш акумулятор, ми маємо відсортувати всі елементи по ємності. Для цього буду використовувати сайт Repacker. Там ми маємо ввести ємність кожного елементу. Далі ми вписуємо, скільки у нас елементів буде послідовно, скільки паралельно. І отримаємо дані, як ми маємо зібрати наш акумулятор для того, щоб він працював максимально ефективно і для того, щоб у нас був при цьому мінімальний розбаланс. Буду використовувати ось таку 7S BMS, вона <laughs> для літій-іону, як не дивно, і на ній є пасивний балансир, який трішечки нам допоможе. Так, ну що, давайте перейдемо до збірки. Елементи будемо зварювати точковою зваркою і стрічкою 0,2 мм.
Елементи відсортовано та встановлено за ємністю. Тепер нам потрібно проварити наш акумулятор нікелевою стрічкою. Зараз я буду нарізати стрічку для того, щоб її можна було приварити. Після чого ми відріжемо непотрібний шматок від холдеру. Він був, якщо не помиляюсь, на 13S. Далі ми встановимо десь ось таким чином БМС-ку, побачимо, як зручніше нам буде паятись до балансувальних дротів. Сама БМС-ка буде встановлена до акумулятору на текстолітову проставку. Ну що ж, давайте збирати.
Починаємо варити від плюсу акумулятору.
Ну що, акумулятор готовий, БМС-ка вже припаяна з балансувальними дротами. Давайте поміряємо напругу на виході. Так, бачимо 29,12, тобто у нас все працює як потрібно. Акумулятор запаковано в плівку, ось такий вигляд він має. Що ж, перед тим, як ми його встановимо, пропоную провести його тестування. Дізнаємось для початку його ємність. Під'єднуємо акумулятор до електронного навантаження. Так, і що ми бачимо? У нас з'явилась напруга 29,14 вольт. Струм розряду встановимо на 6 А. Так, навантаження становить 172 Вт. Ну що, залишаємо в такому вигляді і дізнаємося, скільки віддасть наш акумулятор.
Тест ємності завершено, і акумулятор віддав 347 Вт годин або 13,8 Ампер годин. Тест тривав 2 години 8 хвилин. Струм я збільшив замість 6,7 ампер. Ну що ж, доволі непоганий результат. Тепер ми знаємо ємність нашого акумулятору і можна його заряджати і ставити в безперебійник.
Для допрацювання нашого ДБЖ будемо використовувати ось такий індикатор заряду, під'єднується дуже просто двома дротами. Далі у нас буде ось такий роз'єм XT60 для під'єднання додаткового акумулятору до ДБЖ. Як ми бачимо, дві вбудовані батареї трохи коротше, ніж наша нова, тому даний акумулятор всередину не влізе, і у нас є тільки один варіант під'єднати цей акумулятор поза корпусом. Так, ось так виглядає ДБЖ в розібраному стані. Наш дисплей буде знаходитись зверху ось тут. На передній панелі ми бачимо роз'єм для зарядки акумулятору, і десь ось тут, скоріш за все, буде у нас додатковий XT60 для живлення нашого ДБЖ. Як бачимо, наш безперебійник допрацьовано, у нас з'явився роз'єм входу батареї XT60, тепер ми зможемо під'єднувати батарею. Бачимо, що у нас роз'єми однакові, тому я зробив ось такий перехідничок. Тепер ми от Так от, спокійно собі під'єднуємо нашу батарею. Далі у нас є роз'єм для зарядки, оскільки стандартний зарядний пристрій даного ДБЖ досить слабенький, і для того, щоб прискорити наш процес заряду, буде використовуватися ось така зарядка. Я її тестував, вона має максимальну потужність 67 Вт, напруга 29,4 вольта. Так, давайте під'єднаємо наш зарядний пристрій. Бачимо, що у нас пішов процес зарядки акумулятора. Також я вбудував ось такий індикатор заряду, який дозволить нам контролювати відповідний рівень заряду нашого акумулятору. Бачимо, що наш принтер почав друкувати. Тепер ми просто від'єднуємо його від мережі, точніше безперебійник від мережі, і на зараз принтер продовжує працювати від нашого безперебійника. Загальна ємність наших акумуляторів складає трохи більше, ніж 500 Вт годин. По моїм розрахункам, даний принтер має відпрацювати близько 3,5 годин від такого безперебійника з допрацьованим акумулятором. Друзі, насправді я вам показую, можна сказати, як вижити в умовах відключення електроенергії з мінімальними затратами, з мінімальним бюджетом. Оскільки той безперебійник, який ви бачили, в мене вже був і дістався мені безкоштовно, елементи мені теж задонатив підписник саме для цих потреб, і тому я вам просто показав приклад, як максимально доступно, максимально дешево можна зробити більш-менш вже автономне живлення для нашого принтера. І що нам потрібно допрацювати для того, щоб наш акумулятор заряджався швидше і щоб ми могли контролювати рівень заряду наших акумуляторів.
Ранок наступного дня у нас планове відключення електроенергії, і, як ми бачимо, у нас по запасу приблизно 35-37%. Принтер при цьому продовжує працювати. Нам залишилось працювати 1 годину 13 хвилин. Я прискорив принтер по швидкості, сподіваюсь, він встигне додрукувати. А це відбулося, оскільки у нас закінчився філамент, і принтер всю ніч простаював і працював від безперебійника. Будемо надіятись, що ми зможемо закінчити друк. В іншому випадку ми знову будемо викидувати ось таку кількість філаменту. Увімкнули електроенергію, ми бачимо, що акумулятор почав заряджатися вже 46%. Він заряджається від зарядного пристрою самого безперебійника, так і від додаткового зарядного пристрою потужністю 67 Вт. А принтер при цьому продовжує друкувати наші корпуси, і це просто чудово.
Принтер завершив друк, бачимо, що наші корпуси готові. Тим часом заряджається наш акумулятор від ДБЖ, від додаткової зарядки та від зарядки самого ДБЖ. І остання порада для друку в умовах відключення електроенергії. При наявності графіків цих самих відключень ми можемо також адаптувати наш друк і, наприклад, при увімкненні електроенергії на 4 години ми, відповідно, можемо запустити на принтері якесь завдання, яке не буде перевищувати 4 години. Або, якщо ми знаємо, що наш ДБЖ зможе протримати 3,5 години наш 3D принтер, то в такому разі ми можемо запустити друк загальним часом не більшим 7,5 годин. Бажано трошки менше, щоб мати якийсь запас.
А в ідеалі, на мою думку, резервне живлення 3D принтера має складатися з гібридного інвертора, з потужної кіловат на 5 батареї і обов'язково сонячні панелі для того, щоб вони генерували енергію і наш друк був безкоштовним з точки зору витрат на електроенергію. А взагалі було б найкраще, щоб закінчилась уже, нарешті закінчилася ця війна нашою перемогою, звісно, щоб ми не парились з безперебійниками, з резервним живленням, а щоб наша електроенергія була завжди постійна і стабільна, але, на жаль, реальності диктують нам інші умови, тому маємо, що маємо, і кожен з нас буде обирати, як саме він буде виживати в умовах відключення електроенергії. Ну що, друзі, на цьому у мене все. Сподіваюсь, мій контент був для вас корисним. Не забуваємо підтримувати мій канал підпискою, коментарем і вподобайкою. І до зустрічі в нових відео.